Коли почалась війна, світ об'єднався, Україна на це вплинула. І я би сказав, що Україна дуже зміцнила і альянс НАТО, хоча, чесно, ми, відверто кажу, ми ображаємося, що ми вважаємо, що ми заслуговуємо своє місце серед альянсу. Це ж не питання, що це серед альянсу, а питання серед рівних. Тобто, дивіться, що таке кандидатство в Євросоюзі, яке нам надали? Що це? Це технічний крок. Ти не в Євросоюзі ще, ти не, але до тебе таке ставлення, тебе бачать. Тебе бачать, це мотивує людей. Мотивує людей всюди. Працювати в Україні, мотивує людей воювати на фронті. Заради чого? Конкретного, зрозумілого майбутнього. Так само хотілося б і в НАТО. Так, ми розуміємо, в НАТО будемо за кілька років або після війни, як вирішать члени Альянсу. Але якщо вони бачать, треба давати сигнал, щоб знов-таки мотивувати Україну захищати Європу. Це не така висока ціна за таку війну і за такі страждання мотивувати Україну і допомагати їй. Але тим не менш, всі об'єднані, з'явились Рамштайни, з'явилась реакція, по-перше, вперше в світі така об'єднана реакція такої кількості країн, санкційна реакція. Можна сьогодні говорити, які санкції працюють, які не працюють. Сам прецедент важливий. Важливий. Ніколи на агресію в світі світ так не реагував. Як? Об'єднано. Тому Україна об'єднує світ. І це факт. Я так вважаю. Я так вважаю. І це говорить про те, що інституційно інфраструктура безпеки після цієї війни буде іншою. І вона буде залежати від голоса свободної держави, а не від території і кількості зброї, яка знаходиться на території цієї держави. Це також дуже важливо. Кожен голос потрібен, кожен голос цінний. І зверніть увагу, будь ласка, на вашу державу. Зверніть увагу на Болгарію. Були різні політичні течії, скажімо так. І зараз існують, і це демократія. Знов-таки багато, багато різних напрямків, це демократія. Що важливо?
Незважаючи на кількість тих, хто проти, більшість об'єдналась. Та коаліція і той уряд, який у вас є, він об'єднався. І об'єднався, ми спілкувались з людьми, які сьогодні разом в коаліції, які б ніколи не були разом, як вони сказали, але вони об'єднались заради своєї держави, бо вони вважають, що Болгарія ризикує, якщо Україна програє. Все.